Починаєте в обратному порядку згортати топливозаправщик. До виконання вправи приступити. Конкурсна програма в себе включала здачу заліків по заходам безпеки при поводженні з пально-мастильними матеріалами, при транспортуванні та роботі на засобах заправки та транспортування пального. Потім практичні дії були по <clears throat> виконанню завдань заправка в польових умовах, яка в себе включала розгортання засобів заправки, згортання, а також евакуація причіп цистерни та надання медичної допомоги пораненому та його евакуація.
Найголовніше, я вважаю, етап – це, мабуть, евакуація пораненого, бо таке в нас дуже часто стається. Тому це, я вважаю, що це найголовніший етап, це правильність виконання, ну і це дружня підтримка десантним братерством.
Такі тренування треба проводити обов'язково, щоб, як кажуть, тяжко навчання, легко в бою. Треба було швидко заправити, треба було, колона стала. Тобто виконували всі такі дії, які пов'язані з моєю працею, роботою, службою.
Струнко рівняй до середини. Товариш полковник, особовий склад, яким приймав участь у змаганні кращого водія-заправника, вишиковано.
Так, черговий раз.